У нас танкісти і артилеристи – це багато в чому біла кость. Це однозначно. Тому що від них багато в чому залежить ситуація на полі бою, тому що вони є перша опора піхоти. Ми відбирали людей професійних, людей старої закалки, які вже пройшли літню кампанію. Ми їх вже опробували в бою, більшість частин. Мінометники, танкісти, водії бронетехніки, екіпажі бронетехніки вже опробувані в бою, і все більш-менш гарно. Результат, результати позитивні. Позавчора танкісти відкрили е, свій перший рахунок, е, знищили перший танк Д Н Р. Ну, в останній день у нас, останні дні е, за дві доби, е, ми однозначно е, зараз вшануємо е, екіпаж е, четвертого танку. Цей танк знищив якраз той самий танк Д Н Р, через п'ять хвилин попав під удар, був підбитий, був поранений командир екіпажу танка. Його прикривав інший танк. Екіпаж танк не полишив, особливо треба відмітити механіка водія. Танк не полишив, їм вдалося завести машину, полагодити машину, під димовою завісою відійти і продовжувати бій. Це, безумовно, герої, ну такі от, це герої дня.